Добрий день, ми з Дніпра. Сьогодні сто вісімдесят третій день повномасштабної російської агресії. Вчора виповнилося рівно півроку, як ми боронимо свою країну. В програмі «Вільний доступ» продовжуємо говорити про поточний стан на фронті, опираючись на, на дані офіційних українських та міжнародних джерел. Тож в перший блок поточна ситуація на фронті, аналіз двадцять шостого тижня війни. Тобто ми будемо дивитися як в розрізі шести місяців і шостого місяця, так і, зокрема, за останній тиждень. Якщо ми кажемо за останній місяць і тиждень, то лінія фронту практично не зсунулася. Невеличке просування за тиждень відбулося в районі Бахмуту, там десь на один кілометр просунулося, та в районі Снігурівки, там просунулося там по степам України, Миколаївська область, там просунулося десь по замальованій карті на декілька сіл, теж в районі там п'яти-семи кілометрів, якщо ми орієнтуємося. Тобто фактично за ось цей місяць і тиждень мінімальні зрушення, і ось зараз ми подивимося, як це співвідноситься з втратами росіян. Тобто, якщо ми кажемо за ось шостий місяць, за шостий місяць загалом було знищено двісті два танки та триста один Б М П Б Т Р. Ви можете це бачити на малюнку в розрізі кожного місяця. Тобто ми, е, приблизно таку ж кількість можна побачити знищеної бронетехніки на п'ятому місяці війни. То, е, якщо ми кажемо відносно загалом кількості військ, які зараз у росіян знаходяться на території України, було знищено за місяць біля п'ятнадцяти відсотків танків та вісім відсотків Б М П Б Т Р. А, наразі а, їм ще вдається поповнювати а, свої, свої резерви бронетехніки, а, які знаходяться на території України. Але ми бачимо, що останні а, в шостому місяці, в п'ятому місяці приблизно однакова кількість знищеної бронетехніки, і вона не сувається, тому що є складнощі, щоб наростити у них намагання ось цього наступу за рахунок бронетехніки. Якщо ми кажемо про шостий місяць війни, то зе ес у в шостому місяці краще вийшла контрбатарейна боротьба. Тобто знищено сто шістдесят сім артилерійських установок проти ста десяти місяцям раніше. Також ми в розрізі місяців, бачимо, що знищено в шостому місяці тридцять чотири протиповітряних систем Російської Федерації, коли там в п'ятому місяці було в два з половиною рази менше. Це можна побачити на малюнку, який зараз виведуть на екран. Ще раз прошу вивести по тижням. Тобто, якщо ми кажемо, що відбулося за двадцять шостий тиждень війни, за минулий, то знищено сорок танків та шістдесят шість Б М П Б Т Рів. Це приблизно на тому ж рівні, як втрати в них, як за останні вісім тижнів. Тобто в діапазоні сорока сімдесяти танків і в діапазоні до ста Б М П Б Т Рів. Тобто це значно менше, ніж, наприклад, в середині квітня і наприкінці квітня. Це показує, що в них немає складу, щоб активно наступати, які бажають їхати вперед. Якщо ми кажемо про живу силу супротивника, то за минулий тиждень знищено тисяча п'ятсот п'ятдесят військовослужбовців, а якщо ми дивимося в розрізі місяця, то це шість тисяч сто вісімдесят військовослужбовців. Тобто збільшення в відсотках відносно місяця до місяця, порівнюючи з п'ятим місяцем, ріст становив двадцять три відсотки. Є вірогідність, що ось це зростання знищеного і кількості живої сили супротивника – це за рахунок кращої роботи нашої артилерії та хаймерсів. Тобто наразі фактично в них є певний приділ, до якого вони можуть йти вперед. Якщо ось подивимося на загальні втрати в розрізі співвідношення загиблих та поранених, то те, що кажуть міжнародні, міжнародні аналітики, співвідношення наразі в росіян десь один до трьох з пораненими. Тобто, якщо ми кажемо вбитих та поранених, то на місяць це складає біля двадцяти п'яти тисяч військовослужбовців. Поки що ці втрати вони намагаються компенсувати, тобто, але це точно впливає на те, що в них не вистачає командного составу, не вистачає навчених військовослужбовців. З цим є великі проблеми. Тому що ось, наприклад, останні декілька місяців вони формували так званий третій армійський корпус і тренували його, комплектували, і наразі в них вдалося Його сформувати десь на сімдесят відсотків. Тобто десь десять тисяч військовослужбовців, ось, ось вони там наразі є. І ось цей третій армійський корпус вони планують перекинути на фронт десь у вересні, і побачимо, що буде. Скоріше за все, вони будуть перекидати його невеличкими порціями на певні ділянки, і вірогідність, що там, умовно кажучи, під Бахмутом додасться десять тисяч військових, є досить мала. І а, навіть ось цей третій армійський корпус, який вони формували там декілька місяців і навчали, те, що кажуть аналітики і іноземна розвідка, вони кажуть, що досить низька кваліфікація навіть після там декількох місяців підготовки. Тепер подивимося на інший бік, тобто наступний блок – це допомога США. За офіційними даними, розміщеними на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, загалом США виділили понад тринадцять з половиною мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні з початку управління адміністрації Байдена, в тому числі приблизно а, трошки менше тринадцяти мільярдів з початку а, війни а, з двадцять четвертого лютого. А якщо ми кажемо про в розрізі з дві тисячі чотирнадцятого року, то загалом допомога військова становить п'ятнадцять і п'ять мільярдів доларів на військові потреби. Якщо ми подивимося в розрізі місяців, то в середньому США надавала на військову допомогу України на місяць близько півтора мільярда доларів. Тобто це, зокрема, безпосередньо на військову допомогу. Якщо ми подивимося в розрізі місяців, то в серпні ця сума збільшилася до, до трьох з половиною мільярдів доларів. Тобто, якщо до цього було півтора, зараз п'ять і три мільярди, тобто десь в три з половиною рази більше. Ми маємо розуміти, що ось американці публікують звіти, що вони надають в кожній допомозі, але не завжди і не все. Тобто вони вважають, що немає сенсу все публікувати, щоб там не допомагати росіянам. Але а, якщо ми подивимося ось останні два пакети, тобто те, що вчора опублікували, і те, що на минулому тижні, а, значно збільшилась в цій допомозі кількість наступальних озброєнь, також Б П Л А і систем для боротьби з Б П Л А. Зараз, зараз можна показати невеличке, невеличке відео. А, тобто, коли ми кажемо про Scan Eagle, це, це безпілотники, тобто вони а, можуть завдавати, літати на сто кілометрів. Це досить багато. Якщо ми кажемо там про протитанкове озброєння, то а, загалом за весь час надано більше ніж вісім з половиною тисяч джавелінів, двадцять сім тисяч різноманітного протитанкового озброєння, Безпілотники свіч, свічблейди біля семисот, багато гаубиць, зокрема мінімум сто двадцять шість сто п'ятдесят міліметрових гаубиць і біля вісімсот тисяч снарядів до них. І багато снарядів на інші системи артилерійські і так далі. Якщо ми кажемо загалом, що було в останніх пакетах, там також були ракети «Харм», тобто вони проти П В О працюють. Ми бачимо це, ми, ми бачили це в кількості знищеної техніки, зокрема за останній місяць значно зросло кількість знищеної П В О. А якщо можна, відео про міги покажіть. А, тобто в, за весь цей час було також передано двадцять вертольотів Мі сімнадцять і сотні броньованих багатоцільових мобільних автівок і бронетранспортерів біля двохсот М сто тринадцять, зокрема від Сполучених Штатів. Також надавалися системи ТОУ і різноманітні аспекти до них. Слід звернути увагу, що коли ми кажемо за ось останні пакети, то було до цього анонсовано, що нададуть дві системи NASAMS, і ось вчора сказали, що ще шість. Загалом вісім комплектів NASAMS – це системи протиракетні, вони діють в радіусі тридцяти кілометрів. Це складна система, яка може збивати велику кількість ракет, які летять. Частина цих насамсів буде в найближчі місяці поставлена, частина трошки пізніше, те, що анонсували Сполучені Штати. Якщо ми кажемо про безпілотники і системи проти, для боротьби з безпілотниками, то ось, ось в останньому пакеті були системи «Вампір». Там є багато назв, як вони їх тлумачать. Зокрема, анонсовано, що вони будуть поставлені в певній кількості і вони будуть працювати безпосередньо проти безпілотних літальних апаратів супротивника.
Якщо є відео коротенько про це, можна показати, про ці а, безпосередньо а, вампіри. А, також були передані безпілотники «Пума» на невеличку дальність, вони десь п'ятнадцять кілометрів діють. І те, що важливо, загалом було передано біля п'ятдесяти ер ел ес для контрбатарейної боротьби. Безпосередньо в останніх пакетах додалось цих п'ятдесяти біля двадцяти. Тобто і ось а, зараз а, прогнозують, скажімо так, боротьбу а, безпілотників і боротьбу з безпілотниками найближчі тижні і місяці війни, тому американці підсилили цей фронт, щоб а, наші військові могли знищувати ці безпілотні апарати, а самі більш точно а, визначати, куди бити. Тому ось те, що я казав, безпілотний Scan Eagle на велику дальність, зараз їх останні два тижні активно почали постачати. І так само різноманітні проти, протимінні машини, щоб наші військові могли більш активно йти в наступ. Ми, ми кажемо, що Сполучені Штати продовжують працювати зі своїми союзниками і партнерами, щоб забезпечити Україні додаткові можливості захисту. Про це безпосередньо каже Міністерство оборони США. Це коротенький звіт за тиждень. Тому тримаємо стрій, віримо в Зе Се У, все буде Україна.